Гей, морозе, Морозенко, ти слав. Гей, морозе, Морозенко, ти славний, мій козаче, за тобою, Морозенько, вся Україна плаче. Так твоя Україна є як рідная мати, заплакала морозиха, стоя біля хати. Давно не грав так. Треба, якщо виступати, щось показувати, так треба сюди отреставрувати сперва. От, тому що так і пальці вже не привикають. Так що до музикантів мене не туліть. Я тільки етнограф минулого часу, минулого часу.
Ви кобзар.
От і все.
Бачиш, які були.
Кобзи різні. Отакі були.
Це мама Єва, що да?
О, Мамаї, да. От така каєчка, бачиш, приструнками.
По моях ви особливо не дивіться. Тут фантастика. Це народ, котрий, може, кобзу зовсім і не бачив. Кобзу дивіться у Рігельмана.
Приструнками. Ага.
Отой фотографічно зробив. Так вона і має 6 басків і 6 приструночків.
Зараз, зараз. Нічого подобного.
Так це Остапа Вересая, шість банськ...
Ось, посчитай, скільки тут струн.
Шість.
Не спіши, струни считай.
Ну так колків я посчитав.
Що ти посчитав? Ти ж не посчитав оцього сьомого колка. Ти струни считай.
Так.
Колки. От ото все подивляться, не розберуться, а потім починай. Дивись.
Коля, принеси.
Раз, так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ага.
Сьомого не було.
Раз, два, три, чотири.
А, ну там же четвертий.
Ну, про що тут говорити?
Георгій Кирилович Ткаченко, представник старосвітської бандурної школи, показує нам, як грали колись в давнину на цьому інструменті.
Нема в світі правди, правди не зіскати, що вже тепер правда стала неправдою жити.
Ой, на Чорному морі, гей, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, а у тій темниці 700 козаків, бідних невольників пробувало. Дані Божого світу, неправедного сонця зовсім ніколи не видало. Ну, це вступ до Марусі Богуславки, така дума. Це наша героїня українська була, котра повипускала багато невольників. Ну, вони думи співаються під бандуру так майже не то, що буквально однаково, стиль саме виконання їх один і той же самий у всіх думах. Крім дум, співалися ще історичні пісні, псальми більш етичного порядку. Цією справою я захопився ще до революції. Це був 16-17 вік, як я вчився в Харківському художньому училищі. От якраз в той час ще добрі кобзарі були в Харкові, тобто бандуристи, я б сказав. От. І Кучугура Кучеренко ще в той час був, і Гнат Хоткевич, такий письменник, поет і добрий бандурист. От. І багато інших. Я до 70 років не виступав ніде. Я художник, воно мені займе, це саме слава, ці хлопання в долоні і таке інше. А тоді бачу, що вже я один остався. Бажалось, щоб ця музика наша національна, народна, щоб вона панувала серед людей. Це має значення велике у всіх справах таких духовного порядку. От наші предки, київляни, вони свою віру придбали не через філософію, а очарувала їх музика, спів.
Попали туди, в Грецію. Послухали цей спів, очарувались, приїхали. Нічого нам більше не, ми, каже, не знали були, чи на землі, чи на небі. І, значить, оця сама музика – це для українця велике діло. Та не тільки для українця. Чудовий інструмент, нічого зайвого нема, тільки те, що участвує в грі. От так воно приблизно.
Це козацького часу, значить, сім інструментів. Чого ж появились тут приструнки? Дев'ять. А треба ж октаву закрити.
Во-во-во, спасибо.
Треба. Так октаву, слідуюча нота після октави, після цієї фа, соль.
Там же в натуральному мінорі построєно.
І тут натуральний мінорі.
Ага, воно.
У мене натуральний мінор.
Мало струнності, тут велике,
Розумієш, сама по собі ідея вже говорить про те, яка буде конструкція інструменту.
так сказати, заключається можливості всякі музикальні.
Звичайно, поставив ці дві. Да. А зробив так, тому що це ідея Корнієвському належить.
Ну і тут же були.
Тут робити.
Да, так ніби як на арші.
Все це ж струни були.
Це Корнієвська ідея, але виконання це не Корнієвського.
Так. І от згоден з вами цілком.
Бачите чого? Бачите, Корнієвський ніколи не робив оце клеєний.
От.
О, бачите, пудло не робив таке.
Да.
Корнієвський робив довбане пудло.
Добре, звичайно.
А це хтось в стилі Корнієвського взяв його ідею. Причому, бачите як? Він навіть, це була вже заготовка готова. Він її одрізав.
Ну, ви праві на всі 100%. Точно, одеріжав там.
Так що це не Корнієвський.
Ні. Кожен інструмент до себе вимагає одного єдиного способу, самого вигодного. Українська музика, співи по своїм, так сказати, задушевності своєї, по поетичності своєї, вони, так сказати, доходять до серця. Та це навіть є і в Шевченка. Там умов кобзар сумуючи, щось руки не грають, кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Так чого це вони слізоньки почали втирати? Так оце була сама установка бандуристська, старосвітська, щоб люди заплакали. Так сам плаче, і люди кругом стоять, плачуть. Оцей самий напрям, він і є дійсно так званий кобзарський, ну, бандуристський, він і є український наш національний. І це дуже треба пам'ятати всім, хто, так сказати, цікавиться музикою.